Does the fact that a seller or a shop has been
Чи впливає той факт, що продавець або магазин працює вже багато років, на їхню оптимізацію? Чи допомагає це підвищити коефіцієнт конверсії? Не дуже. Я маю на увазі, що якщо ви є продавцем на Etsy протягом тривалого часу, я впевнений, що Google вже вас бачив і ви досить швидко піднялися в рейтингу Google. Якщо ж ви новий магазин, Google потрібен певний час, щоб переварити ваші дані, а потім дійсно проіндексувати їх і почати ранжування. Якщо ж ви зовсім новий магазин і додаєте свою нову URL-адресу в Google, я рекомендую витратити 15-30 днів для того, щоб ваш магазин з'явився в результаті пошуку Google. Іноді це відбувається швидше. Якщо ви зробили багато посилань на свій магазин, і ви є скрізь в інтернеті, а ви можете бути присутні в різних соціальних мережах, мати блог магазину, мати сайт, і ви створите багато посилань на ваш веб-сайт або на ваш магазин, то ранжування може зайняти швидше, ніж 15 днів. Але так, якщо ви вже багато років на Etsy, то це є перевага. Але це також означає, що якщо ви маєте той самий текст і зображення у своєму магазині протягом багатьох років, і ви не вносили багато змін до свого контенту, це може негативно вплинути на Google SEO. Тому я б дуже рекомендував, якщо ви продавець на Etsy вже багато років, використовуйте Etsy протягом тривалого часу, повернутися назад до свого магазину, до своїх лістингів і переглянути, чи у вас є нова інформація, яка змінилася за цей час, чи, можливо, потрібно змінити щось в лістингах відповідно до нових вимог на основі нової інформації, яку ви вже зараз знайшли. Тому я наполегливо рекомендую вам оновити інформацію. І наступне питання, яке, на мою думку, дещо пов'язане з цим. Чи потрібно постійно змінювати та оновлювати лістинги, ключові слова або SEO? Іноді так. Особливо, якщо ваш магазин не готовий до SEO, якщо ви відчуваєте, що не отримуєте достатньо трафіку, що ви не ранжуєтеся в Google. Коли ви шукаєте своє ім'я або свій лістинг, а його нема в результатах пошуку, тоді так, вам потрібно повернутися назад в свій магазин, подивитися на лістинги і переосмислити, який контент потрібно оновити. Наприклад, якщо ви знайшли магазин, зайшли в свій магазин, а там лише 5 зображень, я би повернувся і додав ще 5. Це, безумовно, ще одна зміна, яку ви вносите в свій магазин або в свій лістинг. Тому ми наполегливо рекомендуємо вам постійно перевіряти, чого не вистачає у вашому магазині або у вашому лістингу. Чи є щось, що ви можете оновити, то обов'язково поверніться в магазин і зробіть це.